Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися із загиблим стрільцем Павлом Воробцем, яким його згадують. Військовий із Полтави Максим Савлуков реабілітується після поранення, якого лікування потребує. Водохреще за новоюліанським календарем. Як відзначатимуть на Полтавщині?
Він зробить все, щоб був мир і щоб ми могли спокійно спати.
Аліна Воробець згадує про свого батька, військовослужбовця Збройних сил Павла Воробця. Сьогодні дівчина прийшла з ним попрощатись до Свято-Успенського собору ПЦУ.
Тато сам по собі, він дуже добра людина, він допомагає всім. От просто його тільки попросив про допомогу, і він завжди допоможе.
Павло Воробець народився і проживав у місті Калуш Івано-Франківської області. Частину життя він провів у селі Нелюбівка Диканської громади, розповіла його дружина Оксана Гнатюк.
Після того, як вже закінчилась вся історія з АТО, батько поїхав за кордон, але коли він перебував за кордоном, почалась у нас в Україні війна. І він не міг бути осторонь цієї війни, і він вирішив, що йому потрібно повертатися на Україну.
За словами Оксани Гнатюк, після початку повномасштабного вторгнення Росії Павло повернувся за кордону та добровольцем став до війська.
Він говорив, що хоче захищати Україну, він ціле життя про це говорив.
47-річний солдат воював у складі 10-ї окремої гірської штурмової бригади «Едельвейс» на посаді стрільця-помічника гранатометника. Про це Суспільному розповіла дружина Оксана Гнатюк.
Коли був на відпочинку, подзвонив до нас і каже, дуже важка ситуація, не знаю, як буде, але каже, дівчатка, я вас люблю.
Загинув боєць 31 грудня 2023 року поблизу села Берестове на Донеччині. Там захисник отримав несумісні з життям поранення, говорить Оксана Гнатюк.
Ми на саме 31 число, я з самого ранку, в 5:51, я з ним переписувалася 31 числа. І повідомили нам 3 числа, 3 січня, що він загинув. Так як нам пояснили, і є повідомлення, що це було мінометний обстріл. От, і він під час того загинув.
У Павла залишилися дружина, дві доньки, мати і сестра. Поховали бійця у селі Нелюбівка Диканської громади, де проживають його рідні. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Правоохоронці затримали у Полтаві агента зовнішньої розвідки РФ, який із січня 2022 року співпрацював із російським аналітичним порталом, де на замовлення публікував статті з антиукраїнською пропагандою. Про це повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова. Чоловік написав понад 60 публікацій для російських інтернет-видань. За це отримав майже 250 тисяч гривень.
Йому загрожує позбавлення волі на 15 років або довічне ув'язнення.
Зазначені інформаційні майданчики використовуються Російською Федерацією для поширення ворожої пропаганди на західні країни. Встановлено, що фігурант у своїх матеріалах намагався відбілити повітряні атаки РФ на цивільні об'єкти в Україні. Зокрема, йдеться про торгівельний центр в Кременчуці, багатоповерхівку у Дніпрі та енергетичні об'єкти у Києві. У своїх публікаціях агент РФ намагався дискредитувати штучно керівництво та бійців Збройних сил України перед західними партнерами. Крім того, він створив в обласному центрі та очолив громадську організацію «Російська громада Полтавщини», як і потрапив в поле зору російських спецслужб.
Для того, щоб він мог добре підніматися, сідати в ліжко, підніматися, вставати, потрібна отакий ось приспособа, називають його гусаком з такою ось пірамідкою.
Це кімната сина Полтавки Ірини Петряник. Її переобладнали після того, як воїн Максим Савлуков отримав осколкове поранення.
На даний момент після поранення в нього він ниже пояса, в нього він нічого не відчуває. Він не відчуває ні ніг, ні позови ходити в туалет, ні одного, ні другого.
35-річний Максим Савлуков пішов воювати добровільно у березні 2022-го. Служив у 71-й окремій десантно-єгерській бригаді.
Назвав перечень продуктів, що йому там сказали, і речей з собою взяти. І на 2 години мені вже на відправку. Він нас поставив перед фактом, фактично, перед самою відправкою. Служив кулеметником-розвідником група ДРГ. Їх відправили зразу воювати під Ізюм, в Ізюмському напрямку. Там вони ходили по ізюмських мінованих лісах у розвідку, збирали інформацію потрібну для військових.
Поранення боєць отримав у вересні 2022-го. Його підрозділ, який у цей час перебував на Бахмутському напрямку, потрапив під мінометний обстріл армії РФ.
Там на районі 11-12 хребців на спині потрапив мінний осколок, який сильно ушиб спинного мозку. Нижня частина правої легені була пошкоджена діафрагма. І ще на даний момент у печінці десь 5 осколків, їх просто не виймали вже. Так як сказали, що вони загрозу для життя не становлять.
Майже півтора місяці Максим перебував вдома. За словами матері воїна, Максим потребує якісної реабілітації, яку родина не може оплатити самостійно.
У нього всі шанси лікарі дають на відновлення рухів. Звісно, що він не буде повноцінно на всі 100% так бігати і ходити, як це було раніше. Але він може, по крайній мірі, сам себе нормально обслуговувати, встати на ноги і якось передвигатися з допомогою там ходунків або милиці.
Нині чоловік продовжує реабілітацію у лікарні і чекає можливості пройти медико-соціальну експертну комісію для підтвердження інвалідності. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Для працівників Полтавської міськради планують зменшити кількість службового транспорту, а деякі авто передати у старостати. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Валерій Пархоменко. За його словами, із 40 службових машин планують вилучити 5, а саме по одній автівці з управління капітального будівництва, інспекції по контролю за благоустроєм, виконавчого комітету Полтавської міськради, а також з департаменту земельних та водних ресурсів та з управління архітектури та містобудування. Це обговорювали сьогодні під час відкритої зустрічі щодо оптимізації використання службових автівок.
Ми із старостатів забрали машини в перші дні війни і віддали їх Збройним силам. Тому я вважаю, що було б за доцільне віддати ці транспортні засоби в старостати, тому що у нас там землевпорядники, буде одна з дільниць по прибиранню благоустрою старостатів. Тому транспортний засіб необхідний для, скажімо, обслуговування старостату.
Остаточне рішення щодо автівок ухвалюватимуть після 10 січня. До цього часу прийматимуть пропозиції щодо оптимізації транспорту.
Господу помолимо.
Зранку 5 січня у Свято-Покровському храмі ПЦУ у Полтаві влаштували богослужіння. Так почали відзначати Богоявлення або ж водохреще.
Прийшла зі своїми дітками і своєю рідною сестрою. В річку не ходимо окунатися, наш тато один раз пробував окунатися. Свячену воду зразу споживаємо, ну, а потім за необхідності душевні потреби виникають. Звичайно, теж ми там споживаємо чи щось там освячуємо нею вдома.
Від 2024 року святкують Богоявлення 6 січня ті релігійні громади Православної церкви України, які перейшли на новоюліанський календар. Відзначати нерухомі свята на 13 днів раніше почали від 1 вересня. Рішення про перехід ухвалив Помісний собор ПЦУ, але релігійні громади за своїм бажанням можуть лишатися на попередньому календарі.
Щороку приходжу святити воду, ну як використовую. По-разному буває, буває погано на душі поп'ю, буває не спиться, теж ночі поп'ю.
Смисл сьогоднішнього свята – те, що явився Бог, Богоявлення називається це свято. Бо прийшов Ісус Христос на річку Йордан, щоб прийняти хрещення. Ісус Христос, Господь Небесний, сповістив про те, що це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. І Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Ісуса Христа. Тобто з'явилася Свята Тройця. Сьогодні і завтра освячуються води. На води сходить благодать Божа. Окунання в ополонки – це чисто народний звичай у цей день.
Для тих, хто планує занурюватися у річку, у Полтаві облаштують одне місце на першому міському пляжі, розповів Євген Савчук.
Ми напередодні почистили дно акваторії річці Ворскла, а зараз готуємо сходинки, щоб людям було краще заходити у воду.
І безпечно можна було зануритися. Фахівці нашої комунальної організації будуть чергувати з 6 години ранку до 21 години. Ми будемо чергувати і 19 січня.
Необхідно підготуватися до таких заходів, взяти теплі речі, мати гарне самопочуття, бути тверезим, ні в якому разі в нетверезому стані не занурюватися у воду, тому що це може призвести до зупинки навіть серця.
За словами Андрія Ярощука, загалом на Полтавщині визначили 14 місць для занурення у водойми. Біля них чергуватимуть майже півсотні рятувальників. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.